Молодь у військовому френчі, у кашкеті військовому, молодий хлопець, воїн, значить, тільки-тільки зі служби. І відрекомендувався, що він Василь Фольварочний і хоче подати свій рукопис до видавництва «Молодь». Я тоді готував саме цілу касету, так звану «Арфа». 11 новобранців було заплановано до літератури, зокрема тільки лише поетів. Серед них Ніна Гнатюк, Дмитро Онкович, Олександр Шугай, Василь Фольварочний і ще там цілий, цілий ряд. Все це проходило, звичайно, не так просто, через те, що майже по кожному рукопису, вірніше вже коли верстка з'являлася у видавництві, то мене кликали на Десятинну вулицю до цензора. І якось так виходило, що саме вірші Василя Івановича десь там ми б хотіли, цензор каже, ми б хотіли отут щось замінити. А я кажу, це воїн радянської армії, він відчуває це все, це так би мовити. Одним словом, довелося якось відстоювати, якось захищати цього молодого автора. Там були різні, скажімо, у цій же касеті було заплановано і перший рукопис Василя Голобородька «Летюче віконце». Ще тільки я приступив до роботи над цим, як заходить головний тодішній редактор до мене і каже, оглянувся, каже, нема нікого, кажу, нема нікого. Петре Петровичу, дайте рукопис Василя Голобородька. <clears throat> Я кажу, а що це за... Я кажу, ще не закінчив. Дайте, потрібно. Я дивлюсь на нього. Просять ознайомитися із цим рукописом у ЦК комсомолу. Ну, кажу, раз так. Я дав цей рукопис, до цього часу ознайомлююся із рукописом Василя Голобородька. Потім вже були інші інсинуації навколо цього імені. Я радий, що та касета вийшла. І я радий за таких прекрасних авторів, які там були заплановані. Я радий з того, що я відчуваю, що я не помилився тоді, працюючи над першою збіркою Василя Фольварочного, я не помилився, і тепер я бачу, якесь мені приємно, і так би мовити, навіть якась гордість з'являється, що я починав працювати із таким на сьогодні вже досвідченим, прекрасним автором, як Василь Фольварочний. Василю, я Дуже хочу, я не читав цієї книжки.
Будеш читати.
Я хочу почитати цю книжку.
Так, читай.
Хочу почитати цю книжку. Через те, що я відчуваю у цій книжці шістдесятництво як таке, як незвичайне, а разом з тим і звичайне, можна сказати, явище у нашій літературі, не тільки в літературі, а й в історії нашої України. І те шістдесятництво було отим могутнім прологом до руху опору в Україні потім. І це покоління заявило про, на превеликий жаль, на сьогодні якось так дехто, не те, що поблажливо, а якось так, та, мовляв, шістдесятники, вони займалися і таким, значить, угодовством із тодішньою владою, і такі, і такі. Надзвичайно цікаві, надзвичайно помітні особистості в нашій літературі, які справді надзвичайно багато зробили, і справді я ще тільки ще раз скажу, що шістдесятництво було могутнім прологом до руху опору в Україні. Василь, я радий за цьому, вітаю тебе і цілую тебе.
Спасибі.
Дай Боже.